Є? Шановні депутати, у нас виникла потреба провести позачергову сесію. У нас на позачергову 38-му сесію прибуло 12 депутатів, кворум для проведення сесії є. Я пропоную сесію розпочати. На превеликий жаль, йде війна, гинуть, гинуть хлопці, дівчата. І ми надіємося, що воно скоро закінчиться. Тому що найстрашніше, коли гинуть молоді, ті, що можуть працювати, і гинуть військові, і цивільні страждають. Давайте вшануємо хвилину мовчання всіх захисників, які віддали своє життя у різні часи за волю і незалежність України.
Значить, у нас на сесію прибуло ще два депутати, значить, у нас 14 депутатів. Значить, порядок денний. Всього одне питання про внесення змін до бюджету Квітневої сільської ради територіальної громади на 25 рік. Чого ми зібрали? Тому що держава виділила 650 тисяч 400 гривень доплата вчителям, і їх треба вже в січні платити. Якщо ми не проведемо сьогодні в цьому місяці сесію, ці кошти не будуть виплачені. Інклюзивно на навчання 19 тисяч 900, нова українська школа 253 тисячі 600 гривень. І нам треба ще передбачити власних 63 тисячі 400 і перенаправити тих 480 тисяч 200 гривень, що ми в грудні минулого року збиралися в кінці, щоб посадити на харчування дітей вже на цей рік. Оце такі зміни до бюджету. Якщо є у когось якісь запитання, то задавайте, а якщо нема, то я зачитаю проект рішення. Значить, заслухавши інформацію сільського голови, керуючись відповідно до закону України про місцеве самоврядування, бюджету, нового кодексу та враховуючи висновки постійної комісії сільської ради з питань бюджету, фінансів, економіки і соціального розвитку та комунальної власності Квітневої сільської ради, вирішив внести зміни до рішення сільської ради від 18.12.24 року про бюджет Квітневої сільської територіальної громади на 2025 рік. Друге. Це рішення набирає чинності з 24.01.2025. Додаток 1, 2, 3, 6 викласти в новій редакції. Контроль за виконанням цього рішення покласти на начальника відділу фінансів Баджу Ігоря Анатолійовича, сільський голова Ліпін. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення прийнято.
Там ще треба буде трошки покласти на відрядження, на освіту попросили, тому що в силу нема чим заплатити.
Ну, скільки там?
Там десь 5 тисяч.
Тисяч? Ну, давайте 10 тисяч ще такі зміни будуть. То переголосовуємо.
За рахунок матеріалів.
Давайте переголосуємо. Хто за?
Ні, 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 ну це зміна, рішення одне.
Давайте ще раз переголосуємо. Враховуючи доповнення начальника фінансів, що покласти на відрядження по відділу освіти 10 тисяч. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую, рішення прийнято. Все, дякую. Почекайте. 20, 38 позачергову сесію закрито. Дякую.